Ляльки-манекени. Виставка улюблених забавок дівчаток експонує не самих іграшкових красунь, а їхнє вбрання. Це традиційні лемківські шати, у які їх одягнула народна майстриня Ірена Омельченко-Криницька. Жінка активно підтримує місцеву лемківську спільноту, адже й сама депортована у сорок п'ятому із польського міста Криниця. Одягати ляльок у етновбрання, створене власноруч, вона розпочала ще в дев'яностих на традиційних лемківських ватрах.
Я мала триста ляльок. То я вже пороздавала по виставках і, дякувати Богу, тут маю сорок п'ять. І я хочу е, подарувати цьому музею, щоб діточки шукали на стріху ляльки і одягали в національні костюми.
Наслідки понад тридцятип'ятилітньої роботи із лаками на місцевому шкіроб'єднанні позначилися на голосових зв'язках пані Ірени. Та відсутність голосу і непросте минуле не вплинули на невгамовну натуру жінки. У свої майже повні сімдесят п'ять вона й досі керує етноколективом, який виконує традиційні лемківські пісні і танці, а також одягає його. Для численних учасниць майстриня створює неймовірну кількість сценічних костюмів.
У неї є запасний кожен костюм. Це не тільки там є танцювальна група і, і хор «Бескид». І я питаю, а чому у вас ще з запасом? А всяке буває. От є, що жінка виступала і десь там в дорозі загубила спідницю, а хтось там ще щось забув. І в неї на той випадок вже є запасна спідниця чи там кіптарик. Ну, така цікава людина, що вона переживає і передбачає будь-які ситуації.
Характерними особливостями, каже пані Ірена, вирізняються не лише костюми окремих етноспільнот, але й кожного села. Більшість елементів лемківського вбрання мають вельми особливі назви. До прикладу, тиролька – це дитяча сукня, а керпці – шкіряне взуття на кшталт гуцульських постолів. Окремі ляльки зодягнені вже як елегантні сучасні панянки у капелюшках. Виставка демонструє не лише жіночий, але й чоловічий буденний та святковий автентичний стрій. Вироби майстрині доповнять постійно діючу експозицію ужиткового мистецтва.